Третина мешканців Донбасу вкрай тяжкому становищі. Половина з них потребує медикаментів. Майже кожен другий мешканець регіону відчуває потребу у продуктах. Такі дані оприлюднили фахівці Київського міжнародного інституту соціології. У четвертому дослідженні на замовлення гуманітарного штабу Ріната Ахметова взяли участь респонденти в 29 населених пунктах Донбасу та 5 містах, де масово проживають переселенці. Ці дані відображені в оновленій гуманітарній карті Донбасу. Чого потребують і на що сподіваються люди, розповість Юлія Міншакірова.
Жити важко, але можна терпіти, так заявили 70% учасників дослідження. Саме перемир'я позитивно вплинуло на оцінку нинішньої ситуації мешканцями Донбасу. Люди раді, що пострілів стало менше, але в іншому все, як і раніше, погано.
45% опрошенных как в декабре, так и в марте отмечают, что в их городе не хватает самых необходимых продуктов питания.
Половина опитаних гостро потребує ліків, в основному це серцево-судинні препарати. Третина мешканців заявляє про брак побутових товарів. У багатьох містах не вистачає м'яса, молока, чистої питної води і навіть хліба. Уперше дослідили потреби переселенців. Їм найскладніше знайти житло і роботу.
Тут скорее идет речь о дискриминации из-за непостоянности статуса. То есть работодатели, они просто отказываются брать на работу переселенцев из-за того, что знают, что они при малейшей возможности уедут назад в свой родной город.
До п'ятірки найбільш проблемних міст Донбасу увійшли Дебальцеве, Юнокомунарівськ, Докучаєвськ і підконтрольні Україні Авдіївка та Щастя. Тут виживають завдяки гуманітарній допомозі.
С начала работы гуманитарного штаба Рината Ахметова мы раздали 2 миллиона 350 тысяч продуктовых наборов. И только в течение этого года мы привезли и раздали мирным жителям Донецкой и Луганской области миллион продуктовых наборов.
В умовах економічної блокади Донбасу, високих цін і дефіциту продуктів місцеві волонтери оцінюють допомогу штабу Ахметова як наймасштабнішу.
По-прежнему самые большие очереди у пунктов раздачи помощи от фонда Рината Ахметова. И я могу сказать, что даже международные организации не в состоянии перебить тот объем помощи, который оказывается жителям.
Попри всі труднощі, майже 90% учасників дослідження не збираються залишати рідні міста, і кожен другий украй потребує гуманітарної допомоги. Детальніше ознайомитися з оновленою гуманітарною картою Донбасу можна на сайті «Допоможемо ТБ». Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Данило Кірєєв, События, канал Україна.